Хто такий лікар-офтальмолог?
Лікар-офтальмолог – це лікар, який займається вирішенням проблем з очима. Тобто у когось заболіло око, щось погіршився зір, ви саме йдете до цього лікаря для того, щоб вирішити цю проблему.
Чим відрізняється окуліст від офтальмолога?
В принципі, нічим, це просто різні мови, тобто офтальмо – це грецька мова, а окулюс – це окуліст, це латин. Тому раніше в странах Радянського Союзу використовували назву окуліст. Але потім вже помінялося і почалися в штатному розкладі писати лише офтальмолог. Тому, в принципі, ці лікарі нічим не відрізняються назви цих спеціальностей, але люди деякі вважають, що окуліст підбирає окуляри, а офтальмолог займається іншими проблемами.
Як проходить прийом у офтальмолога?
Ви приходите до лікаря, в принципі, роздягатися вам не потрібно, бо тут ми лише займаємось питанням вирішення проблем з очима. Проходить тим, що перевіряється зір, робляться всі необхідні обстеження в залежності від проблеми, і в подальшому дається рекомендації, тактика лікування. Це може бути тактика медикаментозна, тобто використанням крапель або навіть там ліків, або це хірургічне втручання для покращення самого стану ока.
Чи потрібна спеціальна підготовка до прийому?
А особливої підготовки перед візитом до лікаря-офтальмолога не потрібно, тому що людина, в принципі, приходить перевіряти зір, і просто готовність людини буде більш ніж достатня. Але якщо ми кажемо про пацієнтів, які користуються м'якими контактними лінзами, які готуються до лазерної корекції зору або, наприклад, якихось хірургічних втручань, це в віковій категорії 50+, яким потребується заміна кришталика, то для розрахунків майбутньої хірургії потребується, щоб пацієнт не користувався контактними лінзами близько 7 днів.
Коли слід звернутися до офтальмолога?
До лікаря-офтальмолога ви звертаєтесь тоді, коли з'являються певні проблеми з очима. Погіршення зору, очі починають сльозитися, чешуться повіки, або вас щось турбує, в принципі, по якості зору, наприклад, родичі не такі чіткі, дівчина така гарна. Це я шуткую, але, в принципі, якщо вас щось турбує по зору, ви звертаєтесь до офтальмолога. Якщо у вас з'являється якийсь нервовий тік нижньої повіки, то це проблема не офтальмолога, а вже більше невропатолога.
Сонце корисне для очей?
В принципі, дивитися на сонце не варто. Так як можна, якщо ми їдемо, наприклад, на море і там сидимо під сонцем цілий день, відпочиваючи, а потім намазуємось сметаною, щоб наша шкіра відновилася, то з очима теж таке саме може відбутися. Не те, що про сметану я кажу, але те, що може відбутися опік. Опік не шкіри, а опік сітківки, нервової тканини, яка сприймає зображення. Тобто, в принципі, дивитися на саме сонце не бажано.
І людям варто користуватися сонцезахисними окулярами. В залежності від кількості сонця, яке будуть в навколишньому середовищі, є різні типи цих сонцезахисних окулярів, в них градації, 4 градації. Тому, в принципі, коли ви приходите в авторизовану оптику, вам треба підібрати необхідні окуляри, які будуть вам комфортні саме вам.
Правда чи міф, що через носіння окулярів або контактних лінз погіршується зір?
Окуляри і контактні лінзи, вони не лікують зір, вони не профілактують погіршення зору, тобто вони використовуються лише для комфорту зору. Тобто ви одягнули їх, ви бачите добре, ви їх зняли, ви бачите погано. Жодні клінічні дослідження світові не показали ефективність користування корекцією, тобто окулярами або контактними лінзами, для профілактики погіршення зору. Тому, в принципі, одягати окуляри, які вам підібрали, вони не призведуть до погіршення зору. Але одягати теж чужі якісь окуляри, які зовсім вам не підходять, це теж не найкращий варіант.
Чи потрібно відвідувати офтальмолога для профілактики?
Всім людям бажано відвідати офтальмолога, як і лікаря-стоматолога. Якщо ми кажемо до 50 років, це можливо робити один-два рази в 2 роки. Якщо ми кажемо про людей старше 50 років, це вже один раз на рік. Якщо у людей якісь є патології очей, про які вони знають, то тут же йде індивідуальний графік відвідування лікаря-офтальмолога.
Які методи обстеження є на сьогодні?
На сьогоднішній день в офтальмології дуже багато сучасних методів обстежень. Тобто вкладаються багаті великі кошти всі компанії, які намагаються дати можливість діагностувати будь-які мінімальні зміни в очах. Тобто для діагностики ока використовується комп'ютерна діагностика зору, це спеціальний апарат, який визначає, яку лінзу треба поставити перед оком, щоб людина отримала максимальний зір. Використовується обладнання для швидкого визначення внутрішньоочного тиску. Використовується обладнання томографія ока, оптична когерентна томографія. Вона відрізняється від КТ і МРТ тим, що вона максимально безпечна для людини. Тобто, якщо КТ ми використовуємо рентген-проміння, для МРТ ми використовуємо роботу магнітних полей, то для оптичної когерентної томографії використовується просто потік світла, який може нам відобразити, які зміни є на сітківці, зоровому нерві. Є фото очного дна, тобто фотографія, яка робиться навіть не треба розширювати зіницю, крапати всі краплі, які люди не люблять в очі, і отримати якісний знімок ока. Використовуються спеціальні мікроскопи для того, щоб оцінити зміни ока там, в декілька разів збільшені, там, в 50-60 разів.
Які найрозповсюдженіші хвороби очей на сьогодні?
Найбільше всього люди приходять з тим, що щось око сльозиться, щось чешеться. Ну, це синдроми сухого ока та блефарит, це майже з'являється у більшості людей, тому що це просто порушення гігієни повік. А також ненормована робота з гаджетами, комп'ютерами.
В принципі, багато людей звертаються, якщо ми кажемо молодий вік, це порушення зору як короткозорість, далекозоркість, астигматизм. Якщо ми кажемо про людей старше 50 років, це пацієнти з катарактою або помутнінням кришталика, особливо віковим, та пацієнти з глаукомою, а захворювання, яке може призвести до сліпоти на фоні підвищеного внутрішньоочного тиску.
Що таке гігієна повік?
Гігієна повік – це такий певний набір методик, який людина використовує для того, щоб освіжити свої повіки, можна так сказати, іншим словом. Спеціальні є гелі, серветочки, як косметологічні, звичайні, для того, щоб заспокоїти повіки і прибрати все лишнє, що є на них.
Якщо дивитися скоса, то очі такими і залишаються?
Ну, насправді це цікаве питання, бо таке ні разу такого не відбувалося, таке тільки показують в фільмах. А в принципі, косоокість, вона з'являється у людей, яких не коригована гострота зору, це далекозоркість ми виражена. Це може бути якесь порушення саме нейрогенного характеру, тобто передача імпульсу і м'язи не зовсім правильно ставлять око. Це може бути вроджена хвороба або травма під час родів.
Чи будь-в кого може бути косоокість?
Ну, якщо є проблема з очима, то в принципі так. Це якщо травма, це може проблема бути з далекозоркістю некоригованою, і в залежності від проявів може бути або розбіжна, або збіжна, тобто око коситься або від носу, або ближче до носу.
Що таке внутрішньоочний тиск?
Це параметр ока, який визначає, наскільки є тиск всередині ока. Тобто око – це закрита герметична система, в якому постійно відбувається обмін рідини. Ця рідина не виходить з ока, ця рідина ніяк не заходить в око. Тобто вона виробляється всередині ока, є спеціальні такі заводи по виробництву там рідини спеціальної. Вона відбувається обмін речовин всередині ока, і вона через дренажну систему, тобто систему каналізації ока, відтікає. Так ось, цей параметр, він динамічний, тобто постійно змінюється людини, але повинен втримуватись в певних проміжках, тобто від 11 до 21 мм ртутного стовба, для того, щоб все було нормально з оком. Для кожного цей показник, він індивідуальний і змінюється в залежності від пори дня, від часу дня, а також від стресових ситуацій, підвищення артеріального тиску. В принципі, це лише параметр, з яким ми відслідковуємо. Тобто це як артеріальний тиск. Він може бути підвищуватись, він може зменшуватись. Якщо вас хтось налякає, тиск підвищиться. Якщо ви там, не знаю, там, різко підніметесь, лежачи після того, як пролежали 2 години, то тиск у вас впаде. Також саме і в оці. Йде постійний обмін і зміна цього тиску.
Як часто потрібно вимірювати очний тиск?
Якщо ми кажемо про вікову категорію більше 50 років, це варто робити раз на рік, коли ви приходите на консультацію до офтальмолога. Будь-який офтальмолог вам сам прорекомендує перевірити внутрішньоочний тиск, якщо бачить на це певні підстави.
Морква, чорниця та вітаміни. На їх основі зберігають зір?
Ці всі вітаміни, вони дозволяють покращити харчування сітківки. Тобто, в принципі, вони не те, що якщо ви їсте відро цієї морковки і чорниці, то у вас буде все добре. Ні, вони тільки додають максимальний комплекс вітамінів, який може підтримувати сітківку. Тобто, в принципі, овочі, фрукти завжди дуже корисні для нашого організму в цілому, та й для наших очей, нервової системи, сітківки, зокрема. Тому їсти їх варто, але теж старатися там з'їсти відро чорниці, воно не врятує ваші очі, якщо є якась серйозна проблема.
Чи можуть нашкодити сонцезахисні окуляри?
Вони можуть нашкодити, якщо це будуть дешеві окуляри. Тобто, в принципі, в нас око працює як діафрагма того ж самого об'єктиву в фотоапараті. Мало світла, зіниця розширюється для того, щоб отримати більше світла на сітківку. Багато світла, зіниця звужується для того, щоб отримати необхідну кількість світла. Якщо ми користуємось поганими сонцезахисними окулярами, дешевими пластиком, то, в принципі, мала кількість потрапляння світла може розширити зіницю, а кількість ультрафіолету, яке повинно блокувати ці скельця в окулярах, вони пропускають в великій кількості. І таким чином відкриваєте ширину зіниці, багато ультрафіолету потрапляє на сітківку і негативно на неї впливає. Тому варто брати авторизовані сонцезахисні окуляри.
Що таке зорова гімнастика?
Зорова гімнастика – це комплекс вправ, який направлений на покращення кровообігу та роботи м'язів, які знаходяться зсередини ока та всередині його. Вони дозволяють розслабити очі та трошки потренувати, щоб зняти перенапруження з очей.
Кому потрібна зорова гімнастика?
Зорова гімнастика, в принципі, можуть користуватися всі люди для того, щоб просто зняти напруження з очей. Такі є базові, я рекомендую своїм пацієнтам базові вправи, це їх загалом три. Перша вправа – це водити очима за годинникової і проти годинникової стрілки по 2 хвилини. Водити очима вверх, вниз, вліво, вправо теж 2 хвилини. А потім вибираєте будь-який об'єкт на відстані 30 см і дивитесь на нього 3-4 секунди, а потім вдаль. Тобто виглядає це ось так, дивимося, наприклад, на палець, а потім переводимо зір вдаль. І, в принципі, це дозволяє зняти напругу як з м'язів ока, всередині який направляє рух очей, так і м'язи, які дозволяють нам фокусуватися на різній відстані.
Чому виникає сухість в очах?
Сухість в очах або прояви синдрому сухого ока можуть проявлятися на фоні того, що є порушення з навколишнього середовища, тобто занадто сухий клімат, мало п'єте води, не виспались, провели вечір в бані або, наприклад, багато випили, наступний день у вас буде відчуття сухості в очах. Крім того, синдром сухого ока може проявлятися при інших хворобах, таких як, наприклад, аутоімунних захворювань, які призводять до зменшення вироблення самої сльози.
Чи корисно використовувати зволожуючі краплі?
Зволожуючі краплі вони використовують для того, щоб надати комфорт нашій слізній плівці. Тобто ця слізна плівка – це є сама сльоза. Тобто багатокомпонентна структура, яка захищає наше око від висихання. Тим людям, яким не вистачає власне своєї сльози або вона швидко випаровується, призначаються зволожуючі краплі. Якщо ми кажемо, що краплі без консервантів, то вони максимально безпечні для очей і не з'являється звикання до цих крапель. Тому люди ці можуть крапати для того, щоб просто дати собі комфорт для очей.
Лазерне коригування зору – це тимчасовий ефект?
Якщо ми кажемо про лазерну корекцію зору, то вона направлена для людей з далекозоркістю, короткозорістю віком від 18 до 40 років. Тобто, наприклад, візьмемо там найрозповсюдженішу категорію, це люди там з короткозорістю. Людина погано бачить вдаль, добре бачить зблизька. Контактні лінзи, окуляри вже набридли, вона хоче зробити щось радикальне. Вона йде робити лазерну корекцію. Лазер таким чином коригує форму передньої поверхні ока рогівки, щоб людина отримала максимально якісний зір вдаль. Після операції людина отримає якісний зір вдаль, вона бачить вдаль добре, бачить номери машин, бачить номер автобуса, тобто, в принципі, вона відчуває себе комфортно. Зір зблизька в неї теж комфортний. Але якщо ми кажемо, чи назавжди це буде, є багато параметрів, які можуть вплинути на око, тобто подальший ріст ока, наприклад, тому люди в 18 років не всім бажано робити лазерну корекцію, особливо якщо око ще росте. Або після родів може збільшитись трошки довжина ока, і тоді знову зір погіршиться. Або якщо ми кажемо про зір на близькій відстані, то після 40 років відбуваються вікові зміни, і людини потребуються вже окуляри для читання, тобто для комп'ютера, для телефону. І, в принципі, в такому вже разі, якщо людина розробила раніше лазерну корекцію, то зір в неї буде погіршуватися, але вже на близькій відстані.
Втрата зору – це неминуча частина старіння?
Ну, якщо погана генетика, то так. Ну, не завжди, я шуткую.
В принципі, вікові зміни відбуваються у всіх. Вікові патології очей теж з'являються в залежності від віку. Це ми кажемо там, після 60, після 70 років. Не обов'язково, що після 80 років людина втратить повністю зір. Це залежить від тих моментів, які відбуваються з очима. Будуть проблеми з кришталиком, будуть поганий зір. Будуть проблеми з сітківкою, буде поганий зір. Будуть проблеми з зоровим нервом, буде поганий зір. Якщо ходити до офтальмолога і вирішувати ці проблеми на початку, то, в принципі, людина може зберегти зір до кінця життя.